Усім привіт! З вами Вікі і сім'я Френдлі. У нас всі відправились на роботу, вдома залишилась лише Аліса зі своєю внучкою. Лею нам треба трошки покупати і випустимо її гратися. Ну, от так от. Ура! Так, тепер давайте їй ще змінимо одяг. Так, кого це нас підвищили? А ну, ого, Джеса. Джеса підвищили. Зараз ми подивимось, що в нього тут. Так, класно, тепер заробляє $630. Клас, молодець. Давайте, Аліса, нехай. Виберемо іншу одежу для нашої Леї. Так, що в нас тут є? Ось такі в різних кольорах є дитячі костюмчики. Ось в такий помаранчевий давайте вдягнемо її. Мені здається, цей колір їй найбільше личить. Так, і піжаму треба теж вибрати. Тут, в принципі, у нас те саме і для піжами. Так. Ну, для піжами у нас те саме, ми не будемо. Ну, добре, нехай буде цей. Може, потім купимо інший. Все. Можеш її відпускати, нехай вона грається ось. Нехай тут харизму собі вчить. Ой, Джером когось з роботи привів. Якусь жіночку. Так, вони нам всі не треба, їх дуже багато тут. Давайте ми з ними всіма попрощаємось. Правильно? Я думаю, саме час повчити трошки Розалію своїм навичкам, своїм хірургічним лікарським навичкам. Так, давайте теж трошки переодягнемо. Мені щось не дуже подобається, як одягнений у нас Джес. Давайте ми його трошки переодягнемо. Можливо, щось інше зараз знайдемо. Щось краще. Якщо ні, то буду залишатися вже в цій одежі. Так, у нас тут є якісь такі костюми, але я йому не хочу такі. Мені здається, йому щось. Ну, в принципі, ось ці можна. Ось так, наприклад, можна. Або таку сорочку, або таку джинсовку з кофтою. Так, здається, я знайшла, що найкраще йому підходить. Ось такі джинси, така джинсова курточка з кофтою. Мені здається, це найкращий варіант. Ще є варіант з такими джинсами. Теж нормально, але ці якось краще сюди пасують. Ну все, залишаємо тоді так. Опа, дивіться, який. Все, йому так набагато краще. Ще тут змінимо зараз. Можливо, якусь щетину йому, бороду додамо. Може, таку бороду? Або таку бороду. Ні, таку не будемо, давайте таку. З такою він більше на себе схожий. Ну все, давайте так залишимо, або ще, може, щетину підберемо. Ні, давайте без щетини, просто буде з бородою. А що у нас тут? Ні, тут нічого немає. Отак. О, а ну подивись на нас. Ну все, мені здається, ось в такому вигляді це саме його стиль. Так, Джес, що ти нам скажеш? Що ти нам скажеш? Тобі подобається? Пішов від нас, бачите, втік. Так, а тут у нас що? О, Джером вчить Розалію. Трошки подивимось за цим. Класна така штука ця. Мені вона дуже подобається. Там <laughs> різне всяке непотрібне дістає звідти. І дуже дивні речі. Воно від телефону трубка. О, Розалії механічний навик підвищено. Молодець. Що в нас тут Лея маленька? Ой, вона вже голодна. Так, це не діло зовсім. Іди, Розалія. Корми свої. Давайте сюди на стільчик її посадимо. Корми свою донечку. Вже зовсім зголодніла вона. Так, сади її на стільчик. Бери їй їжу. Дивіться, вже вередує, кричить. Де моя їжа? Давайте сюди. Що це таке? Не кормите мене зовсім. Дивіться, вони так класно з цієї мисочки маленькі їдять. Мені дуже подобається. Правильно, їжте вдвох. Вон мама якийсь пиріг їсть. Хтось приготував, вже не пам'ятаю. Так, не кричи, ми зараз тебе відведемо спати. Що в нас Лея? О, Лея вже хоче в туалет. Іди відведи, посади на горщик, потім теж підеш спати собі. Так, ура, сходила. Все, тепер клади її спати. О, а Джес у нас вже виспався. Тільки 11 вечора він уже виспався. Тоді будеш підвищувати свої навички. Хоча тут тобі тільки одну треба підвищити. Ну, нічого. І Аліса вже виспалась. Ось такі справи. Хтось виспався, а хтось тільки йде спати. Давайте тоді і ти, Аліса, приготуй нам. Я хочу, щоб ти приготувала десерт. Так, якийсь смачний десерт. Але так, щоб не згоріти бажано. Так, а ось Розалія вже і вдруге в нас вагітна. Класно, тепер тобі треба тут піднімати всі твої потреби. Швиденько. Так, у нас вже приготувала Аліса. Ну, подивимося, що це. Угу. Це схоже на млинці. Можливо, я помиляюсь, але мені схоже на млинці. Так, подивимось, які бажання має в нас Лея. Так, хочу, щоб Джез з нею погрався і пощекотав. Ну, давайте зробимо, щоб дитина була щаслива у нас, так? Тепер вже просто поговоримо з нею, на горщик хочемо, ми їм потім навчимо на горщик ходити. Так, у нас сьогодні у Джеса вихідний. Класно. Я думала, він йде на роботу. Ну, раз вихідний, тоді ми щось собі заплануємо. Вон як нас дідусь мило грається зі своєю внучкою. Дивіться на це тільки. Яка милота. Давай, посади, дідусь, нам Лею на горщик. От так, тепер можна вже і спати відправити.
Ой, то нас зараз тут хтось прибіжить. Ще сусіди, треба <laughs> терміново це виключати, переставати дивитися. У нас Джес уже всю квартиру поприбирав до того часу, поки приїде наша прибиральниця. Дивіться, поприбирав все навколо і сів собі, відпочиває. А що, якщо Джес візьме з притулку собаку? Він про неї вже давно мріяв. Я думаю, зараз саме час подзвонити в притулок і дізнатися, чи є там собачка, яку можна забрати додому. Так, дзвонимо. Так, беремо велику породу. О, у нас вже є такі. Так, ну першочергово я хочу, щоб вона була в нас розумною. Так, давайте, можливо, дорослу подивимось зараз, що у нас. О, ось ця розумна, але це вже в нас, може, навіть старенька. Так, це не розумна, це середня. Ось ця розумна. Давайте таку собачку візьмемо. Так, це в нас дівчинка, так? Дівчинка, і ми їй змінимо ім'я. Назвемо її Альба. Так, зараз нам привезуть, сказали. І так, де наша собачка? Ось вона. Щось гарчить. Не сподобається і ця жінка. Ти, Джес, зустрічай свою собачку. Ой, дивіться, вона перша зустріла. Добре, заплати швиденько, а то вони вже червоні тут. Це що таке? Щось ми прогавили наші рахунки. Все, тепер іди, познайомся вже з нею. Така симпатична, гарненька. Ну, погладь її. Клас, мені подобається, класна собачка. Так, а ми й не бачимо, наша дитина прокинулася, кричить тут, ніхто її не випускає. Давай, Розалія, ти випустиш на кінець-то. Ну, так от почеши їй животик. Ого, ні, тільки не це, горить. Так, нам треба пожежників викликати чи ні, чи воно пройде? Ого, дивіться. Фух, пройшло. Це так спалахнуло, нічого собі. Нічого, все обійшлося. Ти що, їсти хочеш? Що ти просиш якусь тарілку там? Куди він пішов? А, наповнити тарілку вона попросила, прикиньте. Клас. Ну, давай, Джес, іди. Виконуй побажання своєї собачки. А, ні, тільки не це. Не можна псувати. Не можна. Зараз ми тебе навчимо. Що цього робити не можна. От так. Не можна псувати нам. Трошки насварив її, тепер погладь. Поставили ми їй тут таку будку. І ось тут в кімнаті Розалії з Джесом поставили такі. Дивіться, вона далі робить шкоду. Ну, ми далі тебе будемо вчити? А ти що в нас думала? Будеш себе так погано вести? І це буде добре? Ні. Так не можна себе вести. Так, так, так. У нас тут в Розалії червоне все. Червоне, жовте. Давай, треба Лей на горщик посадити нам. А де наша собачка?
О, правильно, це можна робити. Цю свою іграшку можна гризти. За це треба нам похвалити її обов'язково. Іди похвали її, що вона в нас молодець. Гризе те, що треба. Так, у нас тут почав малювати портрет Аліси Джером. Треба ж його закінчити нам якось. Нехай Аліса приведе себе до ладу, і ми тоді закінчимо. Дивіться, всілася. <laughs> Всілася на кроваті і сидить. Ні стида, ні совісті в тебе, Альба. Не знаю, але це мило все одно. Така сидить, як ні в чому не бувало. Ой, а це що за сміття в нас тут? Хто викинув? Хто це нам тут викинув? Тоже мені дивіться на це. Давай встань все-таки і скажемо їй, що не можна так робити. Що в неї є її лежанка ось ця. Так, а де тут? Дивіться, тут немає навіть такого. Де воно поділося? Дивіться, немає. Не знаю, що таке. Чесно, вже Джером заморився і йде спати. Поки чекав, чекав Алісу, вже заморився і спати пішов. Так, все, нарешті. Домалюю вже портрет Аліси, ми його теж десь повісимо. Нам на згадку буде про неї. Так, за це ми теж її похвалимо, що вона їсть зі своєї тарілки. Нехай привчається, молодець. І рибок наших теж треба покормити. За ними теж дивимось, щоб вони в нас не померли. Ура! Нарешті, нарешті закінчили картину, можна десь повісити тепер. Так, де ж ми її тепер повісимо? <laughs> Залишилося придумати тільки. Десь ось тут, я думаю, можна, в принципі. Або ось тут поруч з ним, наприклад. Але мені не подобається, що ми почали її малювати вночі, і від того таке світло в холодних відтінках. Можливо, ми перемалюємо її все-таки. О, ось тут у нас з'явилося вже. Зараз ми насваримо її за те, що вона використовує людську кровать. <gasps> Так, так, так. Ура! У нас в Розалії збільшився живіт. Ще трошки вона народить у нас. Так, ти у нас виспалася? Що ти хочеш? Теж хочеш шедевр намалювати. Ми це можемо тобі зробити. Ось в тебе є тут твоя картина не закінчена. Де малює, потенційно це може бути шедевр. О, так, закінчила. Закінчила. Давайте ми перевіримо, що в нас тут. Ні, не вийшов знову шедевр. Що ж таке? Давайте ось будемо малювати картину життя. Де наша собачка? Може, собачку намалюємо, як вона біжить по листю. Так, у нас Розалія, до речі, ще навіть не познайомилася з нею. Треба буде потім виправити. Для Альби ми поставили два місця, де можна спати, а вона лежить ось посеред коридору. Саме зручне місце, виявляється, в нас на підлозі. О, її бабуся тренує, зараз вона навчиться на горщику сидіти. Ура, ось уже й навчилася. Молодець. Правильно, прочисть нам туалет, бо забився. Ну, дивіться, яке вже калюжа натекла. Дивіться, ноги в калюжі Стоять. Так, що там наша дитина? Вона вже спати хоче. Хоче обнімати собаку і спати <laughs> одночасно. Не знаю, що їй вибрати. Зараз буде порція милоти. О, які. Таки сильно не мучать ту собачку. Клас. Так, тепер давайте її покладемо спати все-таки. О, вже заснула і так. Заморили бідну дитину. Спати не даємо. В тебе гарний настрій, Джером. Все в тебе чудово, йди пиши свою книгу. О, нам Джеса знову підвищили. Клас. Так, тепер його посада має назву винахідник. І треба підняти нам готування, логіку і прибирання. На наступний раз. Дивіться, пише і думає про гроші, як би так потім цю книгу, яку він напише, як би так потім її продати. Бачите, він все планує, все планує, як би так зробити найкращим чином. Бачите, дивіться, як він думає, старається. Тут не все так просто. О, дивіться, вона сама сіла на горщик. Класно так. <laughs> Її ніхто не садив. Сама пішла, сіла. Ой, собачка вже голодна. Треба їй поставити їжу якусь. А, вона в нас розумна, вона в нас сама підходить воно до сім'їв і просить наповнити тарілку. Дивіться на це. Оце так собака. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати серію. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!